Добрий день! Ну що ж, час почати нашу розпаковочку. Отримала я замовлення на заправці ВОГ в Києві. Дають таку експрес-накладну. Замовлення зроблено на Розетці. Поїхали! Так. Ну, як маленька коробочка. Що у нас? Видаткова накладна. Замовила я щипці для волосся REMINGTON MyStylist S1A100 E51. От. Замовила, доставили мені це все. Там два чи скільки днів на це пішло. Як же ж відкрити сіє чудо? Ага, тут ще щось. Бачите, дивіться, якась штука. Обережно. Ага, обережно. Так, а це фіолетова ця штучечка, це умови гарантії. Гарантія тут, до речі, 2 роки, ну тут чомусь пробіл на місці, там, де 2 роки. От печаточка. Ну, щось він не зовсім повністю заповнений. І адреса, де можуть відремонтувати, якщо що. Але да, він чи це заповнений, чи ні. Непонятно. Так, от, значить. Так, час нагрівання 30 секунд, 200 градусів нагрівається. Тут один температурний режим. Це що з характеристик на сайті. Я почитала. Ага, повністю запакований. Поїхали. Тш. От. Do not. Так. Ну, що тут? Інструкція користувача. Почитаємо обов'язково. От, модель соточка. Це що? Якісь телефони. А, це гарантія теж якась. Шматочок від гарантії. Приложение. Ну ні, тут ні одної печатки, гарантія, мабуть, все-таки була та фіолетова штука. Так. Що я ще можу розказати? Тут був поворотний шнур. Ну, типу, що він по кругу вертиться і не буде заломів. Так, ну таке чорненьке з розовенькою капцею.
Що ми? Мабуть, включимо. От у нас опч. Поки вона буде нагріватися, буде моргати. А потім перестане через 30 секунд моргати. Пластини такі з блиском, це що я вже бачу. Так, оригінальненько. І ще я хотіла. Так, ну, мабуть, це все буде без звуків. Ну, все, бачите, одна кнопочка, тик-мик. І все. Поки моргає, ну, 30 секунд сказано. Ну, не будемо, мабуть, дожидатися цієї історії, виключимо. І ще я хотіла заміряти розміри пластин, бо на сайті я не знайшла. А коли перед тим, як купляти, мене це дуже цікавило. Десь, може, я потім і знайшла пізніше. Значить, що тут скажу? 11 на 2,5. Розміри пластин 11 на 2,5. Це досить зручне, бо в старих щипцях у мене було 8. 8, а тут аж 11. Ну, я думаю, що відгуки там прекрасні. І думаю, мій досвід теж буде чудовим. Тому от, всім раджу. Remington. Да, вже гаряченька, але дивіться, я тут спокійно держу. Захисний накінечник, так що нічого там не впалиться, коли я буду так придержувати. Ну, все. Трошки пошкрябано, але це ж пластик, це таке. Ну, все, всім задоволена, гарантія 2 роки, якщо що. Купуйте в Розетці. До побачення. Дякую за те, що ми були разом.